Слава Ісусу Христу! Усім нам доводиться приймати рішення, але в прийнятті рішення, де я, а де Бог. У прийнятті рішень завжди переплітаються Божа воля, наша воля і наша відповідальність. Давайте спробуємо розібратися. Де Бог у рішенні? Бог не просто глядач. Якщо ти його шукаєш, Він діє. У Писанні сказано: «Усі дороги Господа — милість і правда для тих, хто держить заповіт Його». Псалом 24:10. А також написано: «Я навчу тебе і наставлю тебе на ту дорогу, якою ти маєш іти». Псалом 31:8. Це означає, що Бог хоче вести. Він зацікавлений у твоєму рішенні більше, ніж ти сам. Але часто його ведення не вказівкове «вибери ось це», а формуюче. Він формує серце, цінності, здатність розпізнавати. Друге. Де я у рішенні? Ти не пасивний споглядач, а відповідальний учасник. Написано: «Виберіть сьогодні, кому будете служити». Ісуса Навина 24:15. Також написано: «Хто знає, як чинити добро і не чинить, тому гріх». Якова 4:17. Бог дає свободу, розум, совість і просить мудро користуватися ними. Ти маєш право обирати, але несеш відповідальність за вибір. Третє – баланс, співпраця, а не контроль. Бог не маніпулює тобою, як ляльковод, але й не каже «роби, що хочеш». Це партнерство. Ти шукаєш його волі через молитву, писання, поради мудрих. Він говорить через мир у серці, обставини, відкриття, переконання. А потім ти приймаєш рішення, але з вірою, що навіть якщо помилишся, він не покине. Четверте. Приклад, як Ісус у Гетсиманії. Написано: «Не моя воля, але твоя хай буде». Луки 22:42. Ісус висловив бажання, але покорився Отцю. У рішенні була і його емоція, і його довіра до Бога. Отже, висновок. Ти приймаєш рішення, але не сам. Бог поруч, в тобі і навіть попереду. Головне не лише вибрати правильно, а бути в Божій присутності при виборі. Бо з ним навіть неправильне рішення не фатальне, а навчальне. Дякую, що ти тут. Якщо тобі цікаво і ці подкасти тебе збудовують, будь ласка, постав подобайку, підписуйся та поширюй. Божого тобі миру!